По центрі в нас буде велика зона в манежику, телевізор, який буде проглядатися із манежика.
Марта Левченко показує приміщення майбутнього центру. У ньому на першому поверсі розташують ясла для дітей, кухню та гігієнічну кімнату. На другому поверсі буде швейний цех та кімната для тканин. Тут облаштують більше 20 робочих місць.
На другому поверсі швейний цех для мам, де вони зможуть навчатися, працювати і заробляти кошти, не відлучаючись від дитини, навіть якщо грудне вигодовування, мама може в будь-який час спуститися до свого немовля, погодувати і бути поруч з ним.
Також у центрі облаштують зелену кімнату – місце, де з дітьми, які зазнали насильства, працюватимуть психологи.
Ось тут буде ще одна стіна. До цієї кімнати за стіною окремий вхід, вихід, тобто дитина абсолютно не буде бачити слідчих і тих, хто слідкують за її допитом. І прозоре вікно для дитини це дзеркало, а для слідчих це можливість чути, коригувати, задавати ті питання через навушник психологу.
Нині звели фундамент будівлі та стіни. Щоб закупити вікна та дерево для даху, потрібно 300 тисяч гривень. Зараз їх збирають.
Також до основної будівлі нам обов'язково потрібна котельня, пральня, і це все ми робимо. Єдине, що нам дійсно дуже важко, тому що ми, розпочинаючи цю будівлю, не мали на це коштів. Це наш імпровізований цех, він не був задуманий, але він нам дуже треба.
У місті добра, яке розташоване біля майбутнього центру, жінки вчаться шити екосумки, постільну білизну, дитячий та дорослий одяг. Роблять це у пристосованому приміщенні кінозалу.
Зараз ми повинні тут трішечки тіснитися, особливо коли діти дивляться мультики, мами тримають оборону машинок, голок і всього небезпечному. Тому нам дуже потрібен професійний цех в окремому приміщенні, куди діти не зможуть потрапити.
Хочу навчитися шити сумки. Я вже дві сумки пошила.
Вам подобається шити?
Да, подобається.
Раніше нам дали таку довідку, що Алінка нічого робити не може, що в неї інвалідність і вона працювати не може. Але Аліна нас навчилася шити, вона робить рівні строчки.
Це простенькі на краватки. Я мрію про дві роботи: і шити, і я ще майстер манікюра.
Завершити будівництво планують до листопада. Речі, які шитимуть жінки, продаватимуть. Так підопічні центру зможуть заробляти гроші для себе та дітей, каже Марта Левченко. Юлія Трач, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Чернівці.